Всім привіт! Сантехніка – це дуже відповідальна річ для будь-якого чоловіка, українця традиційних цінностей. І сьогодні я вам розкажу про магазин сантехніки «КОМФОРТ» наших друзів. Ось подивіться на прекрасні крани, на прекрасну продукцію. Як ви бачите, є широкий вибір і асортимент. І постає важливе питання, навіщо потрібна якісна сантехніка, така як в магазині «КОМФОРТ» на вулиці Скомороській у наших друзів. І саме зараз я вам про це розкажу, будьте зі мною далі.
Отже, запрошуємо вас у магазин сантехніки «КОМФОРТ». Приходьте, заходьте в ці прекрасні двері та обирайте сантехніку, яка буде вас радувати по життю.
Якісна сантехніка, звісно, передбачає і якісний інструмент, тому що кожен нормальний чоловік традиційних цінностей має вміти працювати руками. І це не значить, що тільки гладити свою дружину або собаку, або кота. Ось дивіться, є прекрасні ключі. Їми можна щось відкрутити або закрутити. В магазині «Сантехніка КОМФОРТ» ви можете знайти якісну продукцію, яка відповідає всім міжнародним стандартам. Є прекрасні сифони та інша сантехнічна
продукція, чувак. Отже, як ми бачимо, в магазині сантехніки «КОМФОРТ» покупець може своїми руками відчути на дотик якісну сантехніку. Тому приходьте, трогайте руками та дивіться очима.
Отже, навіщо нам якісна сантехніка? Ось давайте подивимося на прекрасні білі сантехнічні прилади. Ці прекрасні раковини потрібні для того, щоб ваш дім, де є прекрасна дружина господиня, він сяяв. І кожен раз, коли приходили гості, ви готувалися до свят, ви були щасливі і задоволені. Далі я вам розкажу більше, слідкуйте. Окрім сантехніки, в цьому прекрасному магазині у наших друзів, магазину сантехніки «КОМФОРТ», є і інструмент ручний. Ось давайте подивимося на те, що ми маємо. Наприклад, є дуже гарні пасатижі різні, є рулетки. Рулеткою можна поміряти не тільки ті самі сантиметри, які люблять чоловіки, але ще поміряти рівень заробітної плати. Тому, приходячи в цей магазин, ви можете купити все, що вам потрібно. Дивіться, є прекрасні шланги для душу, є, наприклад, спеціальні кріплення для туалетного паперу, а також є безпосередньо, як кажуть, сантехнічна арматура. Вона пластикова, буває металева. А оце, щоб ви знали, любі жінки, це не додаткове волосся перукаря, а це гарна дуже тканина, такий матеріал, скажімо так, волосся, називається пакля. Але це не ваша справа, це справа чоловіків традиційних цінностей, які в цьому мають розбиратися.
Отже, як ми бачимо, є прекрасні інструменти, ключі та інша продукція у чудовому магазині сантехніки на вулиці Скомороській, 11.
Приходьте в магазин сантехніки та спостерігайте, як даний покупець обирає продукцію, обирайте продукцію і ви. Дивіться, які прекрасні крани. Вони вам прослужать багато років, тому що магазин дає гарантію, і ви можете бути переконані, що товар підлягає обміну, оскільки ми проходили ці ситуації разом. Також подивіться, є асортимент іншої продукції на вітрині. Це різна арматура сантехнічна, різні лічильники та електрична продукція. Тому приходьте в магазин сантехніки «КОМФОРТ» на вулиці Скомороська, 11. Купуйте продукцію по промокоду. Також вас пригостять прекрасним чаєм та кавою, які дуже смакують. Також є електричні кабелі та різного роду труби. Магазин сантехніки «КОМФОРТ» чекає на вас. Ми вам радимо прийти в магазин та замовити продукцію по промокоду «Республіканець», де ви отримаєте знижку до 5%. Приходьте до наших друзів та отримуйте знижку, купуючи якісну сантехніку в магазині «КОМФОРТ».